Популяризація карпатської автентичної кухні через призму смаку. Саме так можна краще пізнати Західну Україну, адже страви, їх приготування – це генетичний код української нації. Тож черговий фестиваль «Смачний спас» цього року відбудеться в містечку Тлумачі. З цієї нагоди в Івано-Франківську була проведена прес-конференція для журналістів області.
Тлумаччина буде гідно представлена, тому що, як ви бачите сьогодні на майстер-класах, які в них є унікальні страви, яким не менше 100 років, а то й може більше від самого започаткування. Ми також подали і дали підтвердження, що на нашому фестивалі будуть всі етнічні групи. Будуть і садиби бойківські, лемківські, гуцульські, опільські, власне, зі своєю традицією, з культурою, з кухнею і з піснями.
Журналістів пригощали стравами, газдині сіл Прибилова, Боківни та Бортників ділились рецептами їхнього приготування. А все це було заправлено гарною піснею у виконанні троїстих музик.
Ой, зійшовся рід до роду, щоб поговорити, котре серце засмучене, треба звеселити, котре серце засмучене, треба звеселити. Ой, сходися, родинонько, запрошує мило, наїдками із покуття нагодуєм широ, наїдками із покуття нагодуєм широ.
Яку готували у нашому селі Буківна, це є трішені голубці або матина. Мене навчила готувати цю страву моя старенька прабабуся Євдокія Рудяк. Збирали матину на берегах Дністра, або щавель кучерявий називається. Різали дрібненько, пересипали зеленню, засипали мукою кукурудзяною і, звичайно, що заливали кислим молоком, сирваткою або сметаною. І готували до готовності, варили до готовності, а потім подавали на стіл із шкварками, підсмаженою цибулькою або сметаною. Звичайно, страви готуються тільки в глиняному посуді і, звичайно, що в печі. Та не тільки ці страви ви можете побачити у нас на столі. Можете побачити і терчаники з картоплі вареної, і тертої сирої, ось такі, пироги з вишнями, пироги з сиром, защипані, так, корж з маком. І, звичайно, що повинен бути узвар.
Що голубці не в машині, сама шкварки з'їла, щось наші голубчики в машині оливу, бо кухарка солонину сховала в холіву, бо кухарка солонину сховала в холіву.
Кухарочки наготовили цього бурячка на якесь там свято, і я спеціально йшла запитати, чому прижартовують на цей бурячок, що кіт спав. А виходить так, що вони його наготовили, щоб хотіли зберегти, щоб він був тепленьким, подати, поклали кришечку, на кришечку рушничок, щоб він довше був тепленький, а кіт собі плив і там загрітися захотів. І так шукав на кришечку і над тим рушничком.
Кіт шукає теплого місця.
І з тих пір прижартовують бурячки смажені, та кіт спав.
Дай вам Боже здоров'ячко, що ви до нас прийшли.
Тлумацька земля багата на традиції і обряди. Кожне село має свої особливості. Про це говорили представники районної та міської влади, адже саме на них покладено основні підготовчі роботи до проведення фестивалю. Володимир Коженьовський, міський голова міста Тлумача, розповів про те, що всі дійства фестивалю відбуватимуться в міському парку. Саме до 25 серпня буде упорядковано цю територію. А Тарас Лялик, один із організаторів цієї імпрези, розказав про ті нові зміни, які будуть у фестивалі, адже щороку цей фестиваль стає цікавішим та оригінальнішим. На фестивалі «Смачний спас» будуть і представники від нашого старовинного міста, зокрема подружжя Леонід та Людмила Коломієць, які займаються бджільництвом. Їхні медові напої пахнуть травами і мають лікувальну дію.
Бджолярством я займаюся з раннього дитинства, тому що в мене дід і тато займались пасікою, і я весь час з ними, весь час на пасіці. І трошки прилишив цю справу, армія, пішов в армію, прийшов з армії. Жінка ще молода, і до пасіки мене не тягнула, а коли вже жінка сказала, що треба купити бджоли. Кожен рік проводяться конкурси питних медів в Києві, в Інституті бджільництва. Це як у нас є гільдія медоварів, і ми всі з'їжджаємося туди і показуємо свої здобутки, виставляємо свої напої. В цьому році я отримав медаль, от, золоту медаль за бальзам, медаль гільдії медоварів, перше місце по бальзаму і отримав третє місце по питних медах. Ну, питні меди – це питний мед, так би мовити, в Україні називають медовухою, але дуже багато путають питання, що таке питний мед, а що медовуха. Вважають всі, що медовуха – це мед із самогонкою, і це медовуха. Це не так. Мед із самогонкою – це шмурдяк. А питний мед – це є натуральний мед з додаванням соків або без них, який, або з додаванням трав, який проходить збродження на культурних дріжджах. Він бродить дуже довго, рік бродить. Чим довше він бродить, тим він кращий мед. Все залежить, смак меду, органіка його, залежить від того, з чого мед зібраний і в який час зібраний. При виготовленні питних медів мед не втрачає своїх властивостей майже ніяких. І ті самі властивості, які має мед, цілющі, які мають ті трави, з якого зібраний мед, він переходить в питні меди. Питні меди дуже хорошо Розтворюють і каміння, і піски виводять, і на кровотворну систему.
Сприяю, тому що це дає здоров'я. І хочеться, щоб наші люди були здорові. І тому ми сприяємо всіма силами і допомагаємо.
Отже, 25 серпня стартує фестиваль «Смачний спас», який відбудеться в місті Тлумачі. Завітайте, і ви відкриєте для себе Покуття не тільки через призму пісні, танцю, але й смачної кухні.